Всім привіт у новому відео. Просто вау! Сьогодні в H and M скільки класних, розкішних, яскравих новиночок. За що братися? Яка розкладка? сто відсотків віскоза. Ось така блуза. В стилі бохо, легесенька. Рожевий колір, такий трішки до фуксії з білим. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, вісімдесят п'ять віскози і трішки є поліестеру. Красива блуза. Ну, сподобалася мені ця розкладка, як представлено товар. Наступним зразу сорочка з прошви сто відсотків котон. Ось така. Теж такі рукавчики широкі, рукавчики реглан, призібрані, сто відсотків бавовна, яка красива блуза. Сподіваюся, скоро будуть знижечки. А тут рожева спідниця красива. Можна з оцією блузою, можна, звичайно ж, з оцією блузою буде дуже вдале поєднання. тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Ось ця білосніжна базова блуза з мережева прошва, сто відсотків котон. Ну і неймовірно красиві спіднички. Легесенька тканина, невагома, такий як легкий сатин. Трапеції донизу, пояс із гумкою. Бокових кишеньок є, нема, немає. тисяча сто сорок дев'ять гривень або двадцять три євро. двадцять три євро – це дуже низька ціна. Вважається мас-маркетом. Ну, така серединка між мас-маркетом, я вважаю, і преміум, тому що для мене мас-маркет – це Сінсей, наприклад, Примарка. Тут якість а, доволі висока і є преміум лінійки, навіть буває, що з натуральним шовком, що з багато льону. Ця тканина вісімдесят чотири ліоцел і шістнадцять поліестер. Непогано. Вона така гладка, як сатинова, легкий сатин. Сукня ніжно-рожевий з білим. Білий такий не чисто білий, а більш до масла. Е, вона вільна, вільний силует, але має поясочок тонесенький. Можна підкреслити свою чудову талію і вверху застібається на гузички, рукавчики реглан, е, рукавчики плюс ще буфи, такі знизу такою бочечкою призібрані. тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Це чудова сукня.
Рукавчики отут на манжеті з гумкою. Така вона легесенька, вільна-вільна, хоча це розмір ес, але такий на вигляд, як навіть а, має вигляд навіть на емочку. І дуже прекрасний склад, п'ятдесят віскози і п'ятдесят котону. Сарафан в підлогу ярусний, насичений рожевий колір до фуксії. Це, мабуть, така сама ж тканина, як в спідниці, ліоцел. Тонесенькі бретельки, вони регулюються і на спинці гумка. Дуже добре, що тканина не просвічується практично, хоча дуже-дуже легесенька. тисяча триста двадцять дев'ять гривень і дійсно такий самий склад, як і в спіднички, в складі ліоцел з поліестером. Доповнити образ можна сережками, акцентні великі квіти, легесенький метал. чотириста двадцять дев'ять гривень. Ну і ланцюжок з підвіскою в формі квітки, який красивий. Тут навіть а, є оці китички всередині. Все дуже ніби реально. І ціна досить-досить низька, сто дев'яносто дев'ять гривень. Навіть не віриться. Ще можна придбати ось такі сумочки. Вони комбіновані, шкірзам і а, така текстура, як мішковина, як соломка, і капелюх є в тон. Ось такий капелюх з стрічкою чорною. п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. тисяча триста двадцять дев'ять гривень коштує ця мила сумочка. Довгої ручки немає, просто такі от ручечки і застібається на кнопку. Тут вже багато зеленого, красивого, літнього. Ось такий топ з фактурної тканини. І до цього топу є штани широкий палацо. Краще це все придбати в костюмі. Я так розумію, що це поліестер, це тут немає ніякого натурального волокна. Топ коштує п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Коротенький, з зав'язкою в грудях, просто зав'язується і все. І широкі штани. Взяла великий розмір, щоб показати, що є великі розміри в H and M. Штани коштують вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Дивлюся в розмірі ікс ель.
Базові білі топи сто відсотків котон з гумкою в талії, частково так по боках. Легесенька котонова тканина, мінімалістична, але одночасно жіночна модель. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І цю блузу можна поєднати з широкими легесенькими штанами, штани палаццо. сімсот сорок дев'ять гривень і в складі сто відсотків віскоза. А ще красиві сорочки з легкої тканини, на вигляд як віскоза. Красивий тропічний принт, насичений зелений колір, тисяча сто сорок дев'ять гривень коштує така сорочка. Є бокові розрізики, застібаються на гудзички донизу. І прекрасний склад вісімдесят віскози і двадцять поліаміду. сто відсотків віскоза. Ось така сукня-сорочка, тисяча сто сорок дев'ять гривень, базова в чорному кольорі, в поясі гумка і акцентні гудзички. Донизу застібається з поясочком, довжина навіть мідаксі, трапецією донизу. Ще красивий ось такий літній сарафан, літня сукня, а принт такий, як в сорочці, і склад такий же, в складі віскоза. І ціна тисяча триста двадцять дев'ять гривень. А ще в такий принт були штани палаццо, такий ж самий склад, і ціна вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Легесенькі, дуже-дуже красиві. Можна з цією сорочкою, що я показувала, і буде цілий костюм. То до цієї сорочки підійде просто саме то буде. В костюмі, е, бачу, не буде лопатим, якщо можна ще навіть взяти ось таку футболочку білосніжну, якби за основу, і сорочку носити розстібнутою. Ще нашили такі класні сукні, дуже яскравий принт, ви тільки погляньте. Неймовірно красивий вже трішки. Ні, принт, можливо, і схожий. Сукня, але тут сто відсотків віскоза. вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Досить хороша ціна для віскозної сукні. Я отак її потріпаю, щоб вона сіла, як має бути, по вішачку. Ось. Прямого силуету.
Ну, дуже красива колекція цього року, одна за одною йде. Так, прикраси. Ой, які браслети. Які милі браслети, чотириста двадцять дев'ять гривень. Метал лаконічний. І можна набір таких сережечок. Теж дуже класичні, лаконічні. Цей набір коштує триста сімдесят дев'ять гривень. Тут же розпродаж до п'ятдесят відсотків. Цікаво, досить-досить цікаво. Скільки коштує, наприклад, ось така блуза. Неймовірно легесенька тканина. І прекрасна знижечка триста сорок дев'ять гривень зараз коштує ця блуза. В складі віскоза. А ще така блуза в стилі бохо. п'ятсот двадцять дев'ять гривень коштує. А це розпродаж нових колекцій. Ціни не такі вже аж дуже низькі, чотириста дев'яносто дев'ять гривень на розпродажі є. Так, а це теж розпродаж, щось таке цікаве, я не бачила навіть по повній ціні. Ну, подивлюся. Ось така блуза, так, двісті тридцять дев'ять гривень бачу. Ой, яка приємна ціна, двісті тридцять дев'ять гривень. Ну, я дивлюся зі спинки. А, це стовідсоткова віскоза. Ось така блуза красива. Ось так вона має бути. Щось дуже-дуже красиве в ніжних тонах. Тут теж розпродаж, скільки багато навішали. Штани є. А, просто джинси, але з таким напиленням. Якби такі провощені ще кажуть. І ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Досить, досить пристойна ціна. Ну, знижок тут багато, просто класичні, прямі ось такі джинси. Зверху візуально воно такий вигляд має, ніби шкіра, но ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Ой, приємні ціни, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ось такі. Тут взагалі а, якийсь класний склад. Якщо зараз зверху є, то я подивлюся. Класичні, прямі. І в складі. А, д-, ні, дев'яносто три поліестеру, п'ять віскоза лише, лише п'ять віскози. Ну, як багато їх класненьких всяких. І оці нарядні, вони купа грошей коштували, ще є блуза до цих штанів. Подивлюся, яка ціна. Дуже багато зараз на розпродажі всього просто, магазин величезний. І розпродажі колосальні. В вашому місті теж, якщо є H and M, сімсот вісімдесят дев'ять гривень, а, то ви не пожалкуєте, тому що можна придбати дуже багато класних речей. Це шведський бренд і по високій якості. Розпродажі дуже багато. Оце все розпродаж пише і так, пів магазина величезного. чотириста двадцять дев'ять гривень коштують такі спіднички. Для вагітних джинси коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такі сучасненькі. А навіть є якісь, а це вже прямі, такі класні, ще кращі, лише триста сорок дев'ять гривень.
Ось такі для мами. Ну, мені хочеться подивитися новинки і потішити вас якимись цікавими моделями в ніжних принтах. Це все в ніжних принтах. Така сукня, сукня плісе, дуже ніжний тропічний принт з пташками. Навіть не плісе, а гофре. Ось така сукня, рукавчики об'ємні донизу з зав'язками. А, це поліестер. тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Поруч красива сукня, це вже натуральна тканина більше. Дуже-дуже легесенька. Теж принт тропіки з пташками, вільного силуету і знизу оборка. І така сукня коштує тисячу сто сорок дев'ять гривень. В складі вісімдесят п'ять ліоцелу і п'ятнадцять поліаміду. Ви тільки погляньте на ці костюми. Який принт! Якби акварельними фарбами намальована картина, тропіки, попугайчики. Ну, дуже-дуже красиво. І до цієї сорочки є шортики. Так, це великі, я витягую, візьму меншенькі. Ось такі красиві шортики, тропіки, тропік принт. вісімсот сімдесят дев'ять гривень коштують ось ці шорти з високою посадкою. В поясі гумка. Я дивлюся, не так, як треба, отут так от спереді. Ось. І сорочка коштує тисячу сто сорок дев'ять гривень. І це стовідсотковий котон. Котоновий костюмчик по досить бюджетній ціні. Ці папужки якийсь такий мають пастельний блакитний колір, і поруч повісили ось такі топи. Це трикотаж, стовідсотковий котон, ціна лише триста сімдесят дев'ять гривень. Навіть можна взяти, мабуть, як під основу. Під основу, хоча було би непогано, можливо, яскравіше, але так тут теж досить яскравого, то такий пастельний колір, він трішки буде приглушувати цю яскравість. Я думаю, що, можливо, навіть отак буде краще. Ну, треба міряти. Такий натуральний топ, і ціна досить приємна на футболочки, на такі якісь базові речі, тут дуже приємні ціни. Дуже приємні. Чорна сукня вільного силуету. Дивлюся в розмірі ікс ель, рукавчики буфи, вільна, вільна, дуже така просто.
По-літньому невагома. тисяча сто сорок дев'ять гривень, в складі є віскоза і ліоцел. Яскрава, красива така спідничка з гумкою в поясі. Теж такий же ж склад. тисяча сто сорок дев'ять гривень. В складі ліоцел є. Вау! сто відсотків льон. Ось такі блузи вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Блуза застібається на гузички донизу, прямий силует, рукавчики три чверті призібрані з гумкою в манжеті. Ще такі милі прикраси. Такий ланцюжок з підвісками і ціна п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Класні джинсові спідниці в довжині мідаксі, а трапеції донизу, спідниці мом. Хороша така довжина, хороша тим, що багато хто любить таку довжину, і ця довжина йому йде, але чомусь мало представлені в продажі такі спідниці. тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень коштує а така спідниця. Ось так вона ззаду. Такий явна, явна модель мом. І ще ось така джинсова є. Така ж сама ціна тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень. А що тут такого класненького? Що тут такого красивого? Яка красива сукня, тисяча триста двадцять дев'ять гривень. А, з підкладкою, така більш вечірня на вечір, тобто на прохолодний, але літній вечір. Дуже консервативна, красива і в складі є льон. Тут теж багато літнього, багато блакитного поєднаного з білим. Сарафан. Сподобалося, як а, пошитий топ. Він весь такий прошитий тоненькою гумкою, тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень, це сто відсотків котон. І досить хороша довжина, довгенький такий, отут. Красиво так. Бретелечки регулюються. Ну, красиво, красивий сарафан.
Ціна не є низькою, але оправданою, тому що якість дуже хороша, ну і можна почекати знижок, якщо дочекається. Ще хочу подивитися ось ці штани, штани палаццо. Це теж новинка, ось великий розмір є. А, тобто розмірна сітка дуже велика. Це льон. Бокові кишеньки, вони широкі донизу, як штани палаццо. тисяча сто сорок дев'ять гривень. Пляжна тема теж доповнюється. Ось така сукня пляжна. В'язана як гачком. А вона слім. І ціна тисяча триста двадцять дев'ять гривень. В складі є котон. Купальнички. Трусики шістсот сімдесят дев'ять гривень високі і бандо, верх, бюст сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще в новинках бачу, додавалися сумочки. Це натуральна целюлоза, жовто-гірчичний колір. Ой, така ручка довга. Сама сумка невеликого формату, ручка, тобто через плече. Ну, коли її наповнити, форма буде, звичайно, кращою. вісімсот сімдесят дев'ять гривень. В новинках теж є класні кросівки, тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Це шкірзам і текстиль. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.